Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, етер на Radio UA Chicago продовжується. Це вечірня студія, і сьогодні, в переддень Дня подяки, маємо змогу поспілкуватися з представницею фонду Prytula Foundation USA. З нами сьогодні Анастасія Слюсаренко. Вона є директор з фандрейзингу та партнерств у цьому ж фонді. Анастасія, дуже раді вас бачити. Минуло декілька тижнів, багато всього відбулося, запущений єдинозбір. Про це все хочеться поговорити, але перед тим, як ви, як у вас справи?
Вітаю, прекрасно справи, наскільки це можливо. Я думаю, що як всі українці, ми розуміємо, що не маємо права опускати голову і зупинятися в своїй роботі, тому я вдячна можливості допомагати Україні так, як я можу. І дякую вам, що знайшли можливість поспілкуватися.
Президент США Дональд Трамп уже вчора, подейкують, покинув Вашингтон і полетів до своєї резиденції в Мар-а-Лаго, щоб відпочивати, щоб насолоджуватися святом. А ми з вами приблизно вже завтра відчуємо на собі цю атмосферу Дня подяки. Проте люди в Україні взагалі не знають, що таке свято, напевно, вже за останні роки, тому що кожен день одне і те ж саме, кожен день, на жаль, обстріли, на жаль, війна триває. І от, власне, я так розумію, що це і стало причиною такого великого збору, найбільшого в історії незалежної України, який має назву «Єдинозбір». Я би хотів, щоб ви трішки розповіли про цю ініціативу, звідки вона взялася і хто за нею стоїть.
Дякую. Дійсно, в Україні таке відчуття, що відбувається День сурка, і ми також це всі, всі відчуваємо за кордоном, тому що новини стають все жорсткіші і жорсткіші. Зв'язку з нашими рідними, близькими в Україні майже немає через перепади напруги, немає світла у людей, немає води. Тому так, дійсно, дуже складні часи, скрутні часи, і тим паче ми бачимо цю таку напругу в процесах так названих перемовин. Тому складна ситуація і за кордоном, і в Україні. Звісно, ми всі це відчуваємо. Потреба на додатковий збір і на закриття неба, і на відбиття шахедів вже стоїть дуже давно перед українцями, перед всіма, перед державою, перед військовими, перед цивільними. І хтось повинен був взяти сміливо відповідальність, допомогти більше і допомогти так дуже впевнено. І я пишаюся тим, що я є частиною команди, яка взяла на себе частково цю відповідальність. Звичайно, наша задача допомогти тим професіоналам, військовим і цивільним, які знають, як закривати небо і як закривати цивільні міста від шахедів. Тому ми зрозуміли, що є така потреба розпочати великий збір, який називається «Єдинозбір». Дякую, Дмитре, за цю красиву заставку з QR-кодом. Всі бажаючі можуть приєднатися. Цей єдинозбір є в такій крутій компанії, фонд Сергія Притули і NEMESIS, і Світовий конгрес українців. Така дуже крута компанія. Бригада NEMESIS, вони є одні з найпрофесійніших в збитті шахедів. В них є вже такий досвід в цій роботі. Світовий конгрес українців знає, як об'єднувати наших людей навколо однієї мети. І, звичайно, Сергій Притула також і фонд Притули знають, як робити плідні, продуктивні збори. Тому зараз працюємо над цим, і вже є певні результати, і результати саме об'єднаних донатів. На сьогодні вже назбирали 142 мільйони гривень, і це такий показник, що українці можуть об'єднуватись і що наша сила разом дуже відчутна.
Клас, це вражає, бо ціль така, знаєте, ніби недосяжна. 1 мільярд, ну навіть саме звучання подекуди навіть відлякує, ну мільярд, як його зібрати на четвертий рік повномасштабного вторгнення, вже таке враження, ніби всі люди вже, скажімо так, вже вичерпали ресурси, що мали, вже все віддали. Проте, ви кажете, станом на зараз пройшло скільки? 2-3 тижні, так? І вже зібрано 142 мільйони. А хто в основному донор? А бізнеси, це звичайні люди, які по декілька гривень, доларів кидають. Яка аналітика цього збору?
Є вже статистика конкретна, звичайно, люди всі донатять, як і мої батьки в Україні просто донатять на цей великий, дуже важливий збір, але вже є і показники по великих бізнесах в Україні, як Нова Пошта, Vogue, Уклон, Металіст або, наприклад, Львівська міська рада задонатили дуже великі такі вагомі суми і показують своє лідерство і свою таку значну позицію в цьому зборі. От тому І так, і так є це, як завжди, об'єднання і єдність між бізнесами і просто людьми, які хочуть донатити і підтримати.
Клас, клас. Ну, величезна вдячність всім, хто вже доєднався. І, друзі, дорогі слухачі Radio UA Chicago, будь ласка, не будьте байдужими. Зараз, як ніколи, потрібно себе проявити. Я впевнений, що ми маємо таку змогу. Величезна кількість бізнесів є зареєстрована в Чикаго. І що для нас та тисяча, 2 тисячі доларів? Це є, ну, маленька частинка з того, що наші бізнеси заробляють в місяць. Я думаю, що можна легко долучитися до цього збору і стати частиною чогось великого, а це без перебільшення є щось велике. Я думаю, що це ввійде в історію, і колись наші діти будуть вивчати це в підручниках, як ми, українці, об'єднувалися і давали відсіч ворогу. Але про ідею, Анастасія, мені здається, що ми ще не до кінця відповіли. От ідея створення, вона належить комусь одному, чи це було якось під час наради? І просто, знаєте, це, скажімо так, нелегкий челендж, і цікаво, хто його просував у фонді.
Я впевнена, що коли вже в дуже скорому майбутньому у вас буде розмова з паном Сергієм Притулою, то він розкаже вам більше внутрішніх історій, як це все запускалося і створювалося, тому що він, звичайно, є одним з ідейних людей, хто надихнули саме цей збір, але, звичайно, це не є одна людина.
Окей.
І за такими зборами, за такими проектами ніколи не стоїть одна людина. Це велика команда професіоналів, аналітиків, людей, які знають, що наразі потрібно, і хто може допомогти зібрати цей великий пазл в правильній комбінації, щоб було зрозуміло, для чого цей збір, куди буде йти кожна копійка. І коли вже була ясність і була визначеність, тоді вже всі вирішили, що так, ми готові давати зелене світло цьому зборові.
Клас, добре. Ми розпитаємо Сергія, коли прийде час, але про саму ціль, от антишахедні дрони-перехоплювачі. А я розумію, що це є, ви розумієте, що це є, але все ж таки давайте пояснимо, що собою являють ці дрони і чому так важливо саме на них зараз збирати.
Це є спеціальні дрони, але цей збір не тільки виключно на ці дрони. З цього збору ми зможемо зібрати цілі команди і зробити так, щоб команди професіоналів, пілотів дронів, вже є ці команди, які натреновані, знають, що вони роблять. У них ми будемо закуповувати пікапи, кожен пікап буде мати, все буде там переформатовуватись, і будуть туди встановлені і старлінки, щоб кожен пікап був незалежний зі зв'язком, і щоб був безперебійний зв'язок безпосередньо з дроном.
Тому цей збір, він набагато масштабніший, ніж він навіть просто так звучить, що це конкретні дрони. Вже, до речі, є законтрактовані перші дрони-перехоплювачі, але ще нам велика дорога попереду. От, тому безпосередньо зі Сполучених Штатів те, що буде збиратися, ми будемо витрачати на пікапи і на те, щоб в цих пікапах було вже все готово для того, щоб команди пілотів вже сідали і їхали працювати в конкретних місцях України. От, але на сьогодні вже є такі дрони-перехоплювачі в Україні, але їхня кількість, звичайно, недостатня для того, щоб нам захищатися від російських нападів.
Я думаю, що не помилюся, коли скажу, що кожен дрон-перехоплювач – це є чиєсь врятоване життя. Тому, друзі, знову ж таки, доєднуйтесь перед собою. Ви бачите зараз QR-код. Це QR-код на спеціально створений веб-сайт, де йде єдинозбір. Ви можете задонатити будь-яку суму, немає обмеження. Звичайно, що чим більше, тим воно допоможе хлопцям. Я би так само, Анастасія, ось цей момент хотів вас розпитати, що до цього долучився і Світовий конгрес українців, і це вже не вперше, коли Світовий конгрес українців допомагає. Пам'ятаємо, минулого року, здається, вони з паном Сергієм їздили теж по Канаді, по Сполучених Штатах і робили певну і адвокаційну місію, і так само був і фандрейзинг. Як вдалося залучити цю поважну організацію цього разу? От, і, власне, коли очікувати, знову ж таки, візит і Сергія, і представників Світового конгресу українців?
Справді, Світовий конгрес українців – це дуже потужна організація, яка діє по всьому світові, і їхній вплив і в адвокаційному плані, і в плані зборів, і об'єднання українців по всьому світові дуже впливова і помітна, звичайно. Без них було б взагалі дуже складно українській громаді в усьому світі існувати от на таких правах і в таких умовах, як ми є. Як вдалося їх умовити? Я думаю, що знову ж таки, це як за великим збором не стоїть одна людина, так само за цим збором не стоїть просто одна нарада. Це є вже вибудовані стосунки роками, стосунки побудовані на довірі, на повазі. І коли ідея прийшла робити саме такий збір, то треба було просто правильно аргументувати, що це, для чого це, і з нашою вірою в те, що ми можемо це зробити, Світовий конгрес українців підтримали нас і зараз рухаємося разом вперед.
Клас.
Щодо коли очікувати наших друзів вже тут, в Сполучених Штатах, то очікуємо їх в січні.
Та-та-та-та.
Тому в Чикаго точно ми будемо. І, будь ласка, будьте на зв'язку, тому що кожен з вас важливий, ваш голос важливий, і ваша присутність важлива, і підтримка.
Клас, дякуємо. Очікуємо нового року і очікуємо приїзду безпосередньо і представників Світового конгресу українців і пана Сергія Притули з командою. А знаєте, це чудовий показник того, що ми вміємо єднатися, тому що і військові у вигляді бригади «NEMESIS» долучилися, і волонтери у вигляді фонду Притула Foundation, і безпосередньо дипломати у вигляді організації СКУ. Це класно, що ми не втратили це бажання єднатися заради чогось великого. А нас зараз в Америці, знову ж таки, вернусь до того, з чого починали, День подяки, так, і багато людей готуються до цього свята, декорують свої будинки, планують певний vacation, поїздку, відпустку, купують подарунки, можливо, один одному. В п'ятницю, вже після Дня подяки, Black Friday, та ми всі йдемо в магазини, стоїмо в чергах і витрачаємо шалені просто кошти. Як би в тому всьому не загубити ідею бути корисним для війська? Як би в тому всьому зробити щось добре для своєї батьківщини? А що би ви радили людям? Бо ви так само в Америці проживаєте, скажімо так, не перший день, не перший рік. А як ви от розподіляєте кошти між тим, що потрібно щось собі купити, а потрібно якось жити тут, але й потрібно не забувати про Збройні сили і допомагати їм, що би там не було?
Яке ж коварне питання, Дмитре, тому що ми всі різні, і у нас різне життя, різні потреби вже тут, в Сполучених Штатах, якщо ми безпосередньо звертаємося до нашої громади тут. І я розумію, що всім необхідно закрити перші потреби, рахунки, це дуже важливо. Але після цього у мене після рахунків по квартирі, по машині, звичайно, перше вже йдуть донати, але для мене це максимально особисте питання, тому що у мене мої брати і батько на передовій. Тому немає взагалі відокремлення питання мого життя тут в Сполучених Штатах і життя українців в Україні. Мені б дуже хотілося, щоб всі українці, ті, хто підтримують Україну, пам'ятали, заради кому у нас тут зараз відносно спокійне життя. І заради кому навіть тут, в Сполучених Штатах, ми можемо собі дозволити святкування за великим столом всією родиною. А в Україні дійсно зараз немає цієї можливості зібратися всім разом і немає цієї можливості посидіти всім спокійно за столом, тому що незрозуміло, давайте почнемо мінімально з того, коли вимкнуть світло або коли дадуть воду, але також незрозуміло, чи прилетить, чи не прилетить. Це велика лотерея. Так от, в цій жахливій лотереї життя ми тут, українці, які живуть в Сполучених Штатах, маємо можливість допомогти нашим братям і сестрам вижити. От, тому ми, як дорослі, можемо і повинні брати відповідальність за себе і за них, і за ці рішення. Я вірю, що ми можемо це зробити разом.
Анастасія, я знаю, що декілька днів тому назад ви запустили збір на автівку для свого батька, і я би дуже хотів, щоб ви зараз закликали людей, наших слухачів, глядачів, щоб вони теж долучилися і щоб декілька слів сказали про цей збір, що саме потрібно, яке авто і скільки коштів.
Абсолютно не очікувала я на це питання. Це точно не звикла змішувати особисте з роботою, з місією, <laughs> як ви бачите, вивели мене на емоцію. Але так, мій батько військовослужбовець в Україні, 152-га єгерська бригада, і він зв'язківець, і наразі їм потрібна автівка. Ми своєю родиною, звичайно, збираємо якомога більше і закриваємо його потреби якомога більше. Наші друзі вже приєдналися, ми збираємо 10 тисяч доларів на машину, якій можна буде довіряти і перевозити різні прилади, які потрібні між різними частинами, щоб був зв'язок між нашими героями на передовій. Тому потрібна надійна машина. Ми вже зібрали більше 5 тисяч, тому я вдячна всім і кожному, хто допомагає. І дякую вам за те, що ви звернули на це увагу.
Дякую вам. І збори всі важливі, і потрібно допомагати.
Велика вдячна.
Тому, друзі, заходьте на інстаграм Анастасія Слюсаренко, там є допис про збір Анастасії для її батька. І давайте підтримуємо цю ініціативу і так само підтримуємо єдинозбір, який зараз іде спільно від фонду Сергія Притули, від бригади «NEMESIS» і від Світового конгресу українців. Дякую, дякую, Анастасія, що доєдналися сьогодні до нас. Дякую, що поділилися ось цією історією про цей мегазбір. І дасть Бог, що коли вже наступного разу будемо з вами спілкуватися, а я планую, щоб це було зовсім скоро, там буквально за декілька тижнів, щоб вже повністю все було зібрано і на потреби батька, і на безпосередньо антишахедні дрони, маю на увазі єдинозбір, щоб все вже було, це питання, щоб було вже вирішено. Ми віримо, що це можливо, якщо ми всі доєднаємося, тому Друзі, десь в погоні покупок до Дня подяки на Black Friday, давайте так само зробимо і донат на Збройні Сили. Це є точно не менш важливо. Анастасія Слюсаренко була сьогодні з нами, представник фонду Prytula Foundation USA. Дякую вам і побачимось скоро. Дякую.
Дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.